А я хоч читала, що корейці тепер надсилають не тільки своїх військових, а і техніку Росії. Що це міняє для нас?
Ну, Північна Корея давно допомагає росіянам. В першу чергу їхня допомога заключалась в надсиланні дуже великої кількості снарядів для артилерії. Потім вийшли на новий рівень, почали відправляти своїх північно-корейських солдат. А зараз з'явились в мережі підтвердження, що схоже на те, що вона відправляє свої самохідні артилерійські установки і пускові для північно-корейських ракет. Це означає, що Північна Корея напряму включилась у війну проти України. Тобто вона допомагає Росії снарядами, її військові беруть участь у війні проти Сил оборони України, поки що на території Курської області, але цілком можливо, що скоро ми їх побачимо і на території окупованої України. І третє, вони поставляють техніку і ракетні озброєння. Тобто можна вважати, що Корея включилась повноцінно у війну, Північна Корея проти України, і нам зараз буде ще складніше, ще важче. Означає це для нас те, що це прямий сигнал для наших союзників, в першу чергу для країн Європи, про те, що якщо вони не хочуть, щоб військові Північної Кореї скоро були на території Польщі, країн Балтії, Молдови, то якось більше потрібно нам все-таки допомагати. І це прямий сигнал для Південної Кореї, що може все-таки пора міняти своє законодавство і прийняти той факт, що потрібно Україні почати напряму постачати озброєння, боєприпаси, артилерійські снаряди, бронетехніку, пушки і весь спектр озброєнь.
А на що це Кореї треба? Чому їй?
Тому що Південній Кореї вигідніше. Чим більше ми утилізуємо солдат Північної Кореї, тим менше шансів, що Північна Корея здійснить напад на Південну Корею.
А, ну це для них можливість, типу, більше їх перебити, да? У нас на фронті.
Звісно, нашими руками.
Угу.
Так само, як це вигідно для країн НАТО, що ми зараз знищуємо військовий російський потенціал, який може бути застосований проти Європи, проти США і країн НАТО.
Угу.
І так само це вигідно Південній Кореї. Чим більше ми знищимо солдат, техніки і озброєнь Північної Кореї, тим, типу, безпечніше буде Південній Кореї жити і не тужити.
Угу. Угу.
Так що, союзники, допомагайте нам. Ми просимо зброї і снарядів і будемо утилізувати всю цю нечисть.